П'ятниця, дванадцяте квітня. Ви дивитесь новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю! Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми починаємо випуск. Чотири ворожі шахеди знищила наша П П О цієї ночі. Уламки впали у Криворізькому районі. Через це на енергетичному об'єкті сталася пожежа. Частина Кривого Рогу тимчасово залишилася без світла. Утім, вже до ранку енергопостачання відновили. Неспокійно від ранку на Нікопольщині. В районі лунає тривога. Вночі ж окупанти атакували Мирівську громаду Еф Пі Ві-дронами. Два безпілотники поцілили по приватних будинках. Люди не постраждали. Вісім атак за вечір. Росіяни обстрілюють Нікополь з артилерії. Ворожі снаряди понівечили сім приватних будинків та автівки. Люди у власних оселях дивом вціліли. Що врятувало? Розповіді очевидців в наступному матеріалі.
Для пані Анастасії це вже друга велика війна. Жінці за вісімдесят, каже, зовсім маленькою бачила жахи Другої світової. Утім, навіть не думала, що доведеться переживати все вдруге.
Візьміть нашу вулицю, всі старі позалишалися, ну і я в тому числі. Я не розумію, що це за такі воєнні, що вони б'ють по мирних жителях. Що це таке?
Ця велика війна друга й у житті пані Ольги. Ділиться, у дев'яностих жила у Чеченській республіці, коли туди прийшов руський мір.
Русский народ нас там освобождал. Понимаете? От кого и от, от чего я не могла понять.
Втікаючи від росіян, жінка виїхала до Нікополя. Каже, тут і залишатиметься надалі, попри постійні обстріли.
Это уже наша родина, это уже наше, это самое, так что все равно наше, все равно мы здесь.
Вулиця, на якій мешкають жінки, під прицілом окупантів майже безперервно. Ворог цинічно гатить дронами та артилерією по цивільних. На диво, діляться місцеві, цього разу минулося без постраждалих, бо снаряди поцілили у подвір'я, де ніхто не жив.
После этого прилета я уже, я уже здесь боюсь жить. У соседки три окна. Три окна полностью вылетели прямо с этого. У меня окно и крыша, но осколками побило.
Через страх нових ударів пані Раїса свій будинок поки залишила. Каже, приходитиме кілька разів на день, аби нагодувати собаку та навідати житло. Утім, вірить, після закінчення війни обов'язково відбудує все потрощене.
Конечно, все это закончится, будем здесь жить, будем все делать. Ну, это же наше все родное.
Діляться нікопольці і рецептом своєї незламності. Кажуть, триматися допомагає любов до свого міста та віра у близьку перемогу.
Що будемо відновлювати? Ми будемо жити. Не дождуться вони від нас нічого. Не дождуться. Ми будемо жити.
Катерина Нічик, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Новини одинадцятого каналу.
Вночі окупанти запустили по Україні сімнадцять безпілотників. Атака тривала близько п'яти годин. По металобрухту працювали бійці у п'яти областях. Збили шістнадцять Б П Л А. Минулося без загиблих та травмованих.
Вони використали, в принципі, достатньо класичні маршрути, розсереджували, як правило, як вони це роблять завжди, дрони в різних напрямках для того, щоб навантажити системи проти, протиповітряної оборони. Але до такої роботи ми вже готові. Ворог вдосконалюється, шукає тактики, і ми не пасемо задніх.
До п'яти зросла кількість жертв вчорашнього удару по Миколаєву. В лікарні помер тридцятисемирічний чоловік, який отримав тяжкі травми. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Віталій Кім. Нагадаю, по місту окупанти вгатили балістичними ракетами. Четверо людей загинуло на місці. Ще шестеро із травмами різної тяжкості лишаються в лікарнях.
Шість поранено, це на загал найбільша кількість жертв з кінця двадцять другого року. Ми сьогодні будемо оголошувати день жалоби.
Від початку року Росія випустила по Україні тисячу ракет та близько трьох тисяч дронів. Переважна більшість цілей ворога – мирне населення та цивільна інфраструктура. Про це заявив представник України при О О Н Сергій Кислиця під час засідання Радбезу одинадцятого квітня. За його словами, по військових об'єктах росіяни спрямували три відсотки ракет, дронів та кабів. Смертельне отруєння полуницею. В одній з лікарень Дніпра помер шестирічний хлопчик. З власних джерел відомо, дитині стало зле після вживання ранньої ягоди. Почалась діарея, піднялась температура, з'явився висип. Далі відмовили органи. Хлопчика намагались врятувати спочатку павлоградські медики, потім дніпровські, але не змогли. У поліції підтвердили факт загибелі малечі, але причини назвуть тільки після експертизи. Медики застерігають від вживання ранніх ягод. Полуниця може бути небезпечною для людини, якщо фермери зловживають хімічними речовинами та нітратами. Вийшла із спортивної секції та не повернулась у Підгородному. Розшукують тринадцятирічну Марину Волошко, яка зникла безвісти вчора ввечері. Всю ніч сотня правоохоронців та волонтерів шукали дівчину дронами, перевіряли недобудови, кладовища та берегову лінію. Пошукові роботи все ще тривають. Прикмети дівчини – ріст метр п'ятдесят п'ять сантиметрів, худорлява статура, коротке русяве волосся та сірі очі. Була одягнена у чорно-білий спортивний костюм та білі кросівки. Із собою мала чорно-бусковий рюкзак. Якщо вам відома будь-яка інформація щодо місця знаходження дівчини, телефонуйте за номерами, які зараз на ваших екранах.
Наразі в місті Підгородне продовжується операція з пошуку тринадцятирічної Марини Волошко, яка зникла одинадцятого квітня близько сімнадцятої години у Дніпровському районі. У разі, якщо ви маєте інформацію про місце перебування Марини Волошко чи маєте інформацію, яка може допомогти в пошуку дитини, просимо звернутися до поліції.
Особистий прийом мешканців провів міський голова Кам'янського. Розбирала питання людей разом із заступниками та підлеглими керівниками профільних департаментів. Більшість заявників – пенсіонери. Люди зверталися з різних питань, зокрема щодо опалення, ремонту покрівлі та освітлення, організації курсів для людей похилого віку та санаторне лікування для родин, що мають дітей з інвалідністю. Також погоджували надання матеріальної допомоги.
Дуже оперативно, дякую.
У мене у сестри е, дуже така операція була. Ми звернулися за допомогою матеріальною. Нам мер надав допомогу. Тобто велике дякую.
У мене було декілька питань, і всі мої питання були вирішені.
Це питання житлово-комунального господарства, надання матеріальної допомоги і соціальних питань. Кожне питання я беру на особистий контроль для того, щоб найближчим часом всі ці питання були вирішені.
Спортсменка Дніпровського фахового спортивного коледжу Анастасія Михалевич встановила рекорд на міжнародних змаганнях. У Словаччині плавчиня батерфляєм подолала дистанцію у двісті метрів за дві хвилини та майже тринадцять секунд. І це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось вже в наступних випусках.